Друзі, добрий придобрий усім ранок. Як я вчора й казала, у нас іде дрібненький дощик. От. Ну, все, робота на городі поки що знову приостановилася. Ну нічого, в мене є робота в хаті. Буду наводити трошки порядок, приготую доїльний апарат, помию, щось їстки наготовлю, бо за ці два дні так ми <laughs> по-бистрому, по-бистрому все. Ну, а мене всі чекають на дворі, всі хочуть їсточки, як завжди. У сад... у ліску там у нас співає соловейко. Так гарно сюди чути. Чуєте, а дощик такий йде дрібненький, дрібненький. Не знаю, чи чути вам. Дуже гарно. Ну добре, я буду поратися. От хорошо, що ми вчора посадили помідорчики. Якраз вони, я надіюся, що приймуться і почнуть рости. А остальна розсада залишилась у мене. В общем, пусть вона підросте, я ж її прорядила, і вони піднімуться, і також плохо вам видно, бо скло, я не знаю. Наверно, я відкрию скло. Хай пополіває дощик, він невеликий. Ось це, бачите, прорядила. Вона вже за ніч піднялася трошки, хай росте. Зараз приберу. Дощик помірний, такий маленький. І хай пополіває. На дворі тепло. Я не дивилася, от, яка погода. І тоді висажу. У мене там є ще місцина. І висажу всі остальні помідорчики. Ще залишилось місце. Так що, друзі, от така. Живемо далі. Ідемо, зараз випустимо наших курочок. Чоловік вчора поналивав їм тут водички, а я їм ось зерничка. Я їм рву траву, ну бачите, скільки валяється трави. Ну, звісно, вони б самі якби клювали, то лучше, але немає як їх випускати, да? Дівчата, виходимо і хлопці. Давайте. <laughs> Вони не поймуть, чого нема сонечка. От, на дворі так хмарно.
А кабаки мої стоять, як Дунай воно, зелений ліс. Не, не вистачає все часу, не вистачає. Ну нічого. Все наладиться погода, та станемо удвох із чоловіком та й висапаємо бігом. От. Ну добре, курочок я випустила, пішла я далі поратися. Друзі, такий прекрасний салатик я приготувала на сніданок. Всі овочі і зелень із мого городу. Значить, тут у нас листя салату, шпинат, кріп, цибуля зелена і редиска. Заправлений він оливковою олією і посипаний кунжутом. Отака смакота на сніданок. Так, друзі, ну ось у нас на дворі хмарно, пасмурно, я працюю на кухні. От. Баночки чоловік, ті, що накривали розсаду на городі, треба всі перемити. Бо то ж хороші в мене півлітрові баночки. Це в мене така робота. Тоді, значить, замісила я тісто на ліниві пиріжки. Е, так, е, з тіста я дуже рідко роблю вироби, але оце ж надивилась в інтернеті і схотілося мені попробувати. Значить, замісюю тісто дрожжеве, таке як на хліб. От, тільки замісила менше, то я завжди на хліб замісюю на півлітри рідини, а це замісила на триста грам. Кусочок дріжджів мокрих, в мене ще є мокрі, <laughs> є в мене і сухі лежать на всякий випадок, Оля ж мені прислала. Ось, ну, я зробила з мокрими. В мене в морозилці ще трохи є дрожжів, бо ми вже ж давненько не їздили. Ні, не геть так давненько, але дріжджів давно не купувала. Я оце ж купую півкілограмову пачечку, поріжу на кусочки і лежить у мене в морозилці. От, ну ладно, отступ... О, знову я от, от, одволіклася. Значить, триста грам рідини, ну, водички теплої, чайна ложечка цукру, пів чайної ложечки солі я туди додала, трішечки грам, так, навірно, до двадцяти мокрих дріжджів. Ось, і, ну, десь, може, грам вісімнадцять, я не важила, я на око. От, і тоді ж, значить, замісила у мене житня мука трошки додала, а то додала пшеничної. Замісила таке не дуже густе тісто, як на оладки. Тоді туди покришила дрібненько зелену цибулю, кріп.
І додала, значить, цього. Зараз я вам скажу, бо, знаєте, всі оці названня в мене вишибає з голови. <laughs> Всіх оцих спецій. Де ж я його поклала? Ага, коріандру. Я дуже люблю цю спецію. В общем, коріандру додала і додала мускатного горішку, потерла туди трохи. От, і, в общем, таке тісто, як на оладки. Е, бачила в інтернеті, люди додають ще й туди яйця кришені, варені вкруту кришені, але, друзі, замісюють тісто на, на кефірі або на кислому молоці, але в мене зараз цього немає нічого. Е, ну, в общем, в мене нема змоги купити тут поряд молочну продукцію. У куми вчора спитала сироватки, вона каже, що немає. Ну, в общем, друзі, буду вже чекати свого. Е, вже не так далеко мені залишилося довго. Ну, ладно, не в тому річ. В общем, я замісила на дріжджа, на дріжджах. Ось. І поставила в тепленьку духовку, щоб воно підійшло, так як, ну, любе тісто. А тоді буду смажити як оладки на олійки на сковорідці. Я знаю, що ви напишете, що воно не корисне, ну, але ж я не геть придержуюсь строгого такого всього. Іноді готую трошки шкідливу їжу. Ну, це ж таке. Я і так зараз дуже-дуже рідко печу, тому що, як подивлюся, а другі хазяйки там день через день печуть різні чебуреки, біляші і так далі. Я вже забула, який смак у тих чебуреки, біляшів. Знаю, що воно дуже смачне. <laughs> Так що, друзі, ладно, опустимо цю тему. В общем, таке я сьогодні готую. Та й хочу приготувати, мабуть, якийсь супик, тому що борщ мені давно доїли, капусняк я готувала. А от. В общем, сьогодні балакали з дочкою, яке тільки зараз усе дороге. Вона каже, робила ось голубці. От, каже, це так, мінімум треба п'ятсот гривень, щоб приготувати якусь страву на день. Ось, каже, то робили цю окрошку, каже, теж дуже дорого. В общем, друзі, не знаю. В общем, отакі справи. Ну нічого, зараз ми всі так виживаємо, ну якось живемо. Слава Господу Богу, і що дав нам хоч насолоджуватися отою зеленню вже з городу, що потрошку все вже є в нас. І редисочка, і шпинат, і кріп уже є, і, ну, петрушка ще в мене маленька, друзі. Є на бабусіному городі, там я сіяла хороший щавель, то то треба буде піти. Я рідко зараз готую зелений борщ, тому що чоловікові сильно кисло не можна. Ви там писали мені, що можна додати цю кропиву, я робила так. Так. В общем, ну, в общем, друзі, отакі справи.
От займаюсь потихеньку. Зараз я мию посуду і хочу вам сказати. Вчора оце ж я так сильно заморилася, а все одно ж порядок на кухні навела. І розбила вчора любиму чашку свою. Якось не втримала, в мене оце ж такі руки. Ой, буває, випадає в мене з рук, ну, будь-ли що я візьму в руки, і буває, випадає, чи то в мене вже воно від хвороби, чи я не знаю від чого. В общем, <laughs> розбила вчора любиму чашку, ще мені її подарували онучатка. Представляєте? І взагалі, оце за тиждень, за попередній, я розбила три чашки. Оце таке в мене робиться. Так що не знаю я. Або я, або я дуже спішу, або оце ж таке. Буває, щось візьму в руки, а воно в мене випадає. Особливо, от, друзі, лісточок, допустимо, от беру щось писати, і буває, випаде так з рук, що я навіть не відчуваю. Це таке сильно дрібне щось. Вчора також взяла таблетку випити, <laughs> і в прихожій лежать таблетки, взяла ортофен, прийшла на кухню по воду, у руку, а таблетки немає. Де вона ділася, Бог його знає. Десь випала з руки. О, та пішла другу взяла, а вчора тоді вже в прихожій дивлюсь на полу, побачила ту таблетку. Оце ж такі руки в мене. Ну, що поробиш? Нічого не поробиш, таке життя. Ох-хо-хо-хо-хо-хо. <laughs> Ой, ну, в общем, друзі, працюємо далі. Тоді, як уже буду смажити свої пиріжечки ліниві, я вам покажу. І забула вам сказати, що це на такому тісті раніше, а тільки додавали ми мівіну курячу ще в таке тісто. І в нас називаються вони кріпацькі біляші. Тож вони смачні. Е, значить, пахнуть, як неначе вони з м'ясом. Але я не хочу. Ми зараз не употребляємо мівіни оцієї. І взагалі я із приправ тільки, ну, якщо я й користуюся, то тільки травами, натуральними травами. От. А так, от їх всяких приправ. Ось мені Оля прислала дуже хорошу приправу, але там сушені овочі. Дуже подобається мені, я і картошечку тушила, і суп варю, і борщ туди додаю. Там сушені різноманітні овочі. Отаке і ми, таким я користуюся. А оті мівінами або десять овочів, ота приправа, що там є оті вредні всякі добавки. Ні, друзі, ми такі, я таким не користуюся. Так, ось піднялось дуже гарне моє тісто, навіть мені замазало рушник. От, ну нічого. І зараз я буду смажити як оладки. Думаю, що це дуже-дуже смачне.
Жарю ліниві пиріжечки. А тут у мене вариться бульйончик на супчик. Ну, пахнуть вони, звісно, не наче з м'ясом, друзі. <laughs> Таке впечатлення. Таких пиріжечків я насмажила. І хочу вам сказати, що вони дуже-дуже смачні. Так що смажте і смакуйте. Друзі, повним ходом іде підготовка до доїння коровки до отелу. Тільки що я передраяла е, паук, він називається. От, весь я його розібрала, все передраяла з моющим спеціальним, те, що обеззаражує. От, залишилася ще в мене шланга помити і бітон той, що доїти. І так я вже буду готова во всеоружии. Ось, а на плиті доварюється гречаний супчик. Вирішила сьогодні зварити гречаний супчик до тих ледачі, ледачих пиріжків. Ну, зараза, вони ж такі добрі. <laughs> Ну, нічого, потрошку я намало замісила, так, тільки щоб не, об... не об'їдатися. От, а супчик варю. Так що всім гарного дня, продовжую працювати. Зараз тут на кухні все зроблю. Воно в мене стоять ще баночки, ті, що я вам казала, треба перемивати. І піду на калідорчику поприбираю. Там ті ряднинки, оті покривала лежать, треба їх привести в порядок. Так що, друзі, працюю. Друзі, оця така шланга йде, вона дуже високий, висок, високий тиск витримує. І в наборі з доїльним апаратом йшли, значить, отакі йоршики. Один невеликий йоршик, це доїльні стакани мити там. Все. І один такий довгий-довгий йоршик, який, яким я мию е, шлангу. Так що все предусмотрено. Бо без цього йоршика нікуди, ніяк ти трубку всередині не помиєш. От, спеціальний, спеціальні є в мене е, моющі средства, якими обробляють. От. Отак я його тоді скручую, і так він у мене лежить до слідуючого разу. Було два йоршики, <clears throat> але за время один був товстіший, один тонший. І тонший йоршик у мене переломився. От я боюся, що і цей. От, тоді на сайті треба замовляти, бо без цього йоршика длинного не помиєш шлангу хорошо.
Це ось на задньому плані леж- лежить ще пульсатор, який создає ефект пульсації, доє коровку. Його розбирати можна, але мить не можна. Там така резинова прокладочка, е, от воно збирається, там спеціальні засі- насічки такі є, збирається і через нього молочко не проходить. Він просто создає пульсацію, там, де вакуум підходить. От, так що повитираю його чистесенько і все. Друзі, от такі справи. Так що готуємося. У нас от така ось погода. Вадим пригнав ласуню додому. Вона в сараї. От, лє дощ кругом. Такий, як сутковий. А я сама нава- зварила обід. Вибач, вибачте, що я вам показую у дворі. Показую вам водичку, як іде дощик. Зварила обід і, друзі, лягла спати. Еле встала, не можу. Очі зліпаються, як вареники. Сил нема в мене. Аби після цього дощику та пішло тепло, та тоді все як пішло б рости на городах. В общем, якось так, друзі. Пішла я в хату. Друзі, зараз уже дев'ятий час вечора. Слава Богу, вроді дощ прекратився. Ну, ненадовго, завтра знову обіщається, але маленький. Ну, а сапать немає як іти. Всіх я вже нагодувала, всі вже позалазили по будкам, не хочуть лазити по мокрому. А я з окна побачила, що в мене розквітла квіточка. М, Та йду, думаю, подивлюся. Ось все, друзі. У нас розквіт піончик. Бордовий піончик, дивіться, який красивий. Тільки води набрався і бідний похилив свої головки. Це щось упало на нього. Трава немає, як зай скоро розовий розквітне. Вот-вот уже бутончики. Це в мене два розових куща, потім бордовий, потім знову розовий і тут білий. Ось все біленький. Боже, вони як розквітнуть, так пахнуть. І бур'яни воно які. Немає як залізти, то не було коли, а зараз я просто не залізу. Там грязіще.
От, а я з вікна кажу чоловікові, так довго ці тюльпанчики цвітуть пізні. Дивіться, які красавчики. Довго квітнуть. Нарциси вже пооткві-, поцвітали. Воно, скільки бур'янів. Може ж нарешті вилізуть гладіолуси, ну нічого, підтряхне, то я пополю тоді. Щось в мене не цвітет, кругом дивлюся, вже цвітуть е, ці. Ой, я все забуваю, як він називається, цей цвіток. А в мене щось не цвітет. Чи йому тут не подобається, може йому тут тінь, бо тут же оця абрикоса в нас на горі. І вона застилає. Ми її спеціально, друзі, держимо, бо влітку в нас в хаті прохолода. Не, не попадає нам в вікна сонце. Вона стара вже, її б треба прибирати. Ой, така вона товсте, товстий, в неї такий стовбур. А як купили ми, друзі, тільки хату, і тут стали жити, вона геть-геть була така молоденька. Була як розквітне, така красуня стоїть. А вже ж тридцять сім років. Ну тут у цій хаті ми живемо тридцять шість. Подивіться, що робиться. Які черв'яки огроменні, вилазять із-під хати. Боже, скільки їх понавилазило. Капець! Фу, пішла я, не можу на їх див-, дивитися, як гадюки. <laughs> Понавилазили повно із землі. Нема курей сюди, курей оце. Воно, прямо цілі-ці лежать, бревна. Страшне, вам не видно? Воно, дивіться, я й не бачила, там ходила, не глянула на землю. Ось вони виглядають. Фу. Вадим, іди сюди. Іди подивися, що це за чудо, чуд, чудасія. Бачив, ти на часи дивився, що вже дев'ятий час, він каже, корові пішли попасемося. <laughs> Не хоче. Іди набери її. Я ж кажу, іди тюк возьми, та й не мороч голову.
Водички вона хоче.
Ну дай їй.
Вона не пила нічого, не їла.
Ось повна каструля води. Веди.
Де ж вона взялася, на?
<laughs> Водичку вона п'є, моя красуня. Пий, пий водичку, пий.
Заставляй сіно їсти.
Пий. Ласточку його зніми. Ой, вже ласточка.
Да. Ну все не покрашене.
Як ти її тільки любиш, свою ласточку.
Покрасить треба біла краска є там. Щоб все біле було.
Та все вона воно вже рогами обчухрала, де я білила.
Лози не получиш набілити.
Ну, що ти зробиш? Вона ж чухається, їй все чухає. А що треба ще? А, покрасить оце желізо? Ну, давай краску покрась. А тільки ж буде вонять.
Так оце ж я ж бере мені корові.
Отож, нельзя.
Ну токсикоз почнеться.
От так, токсичне ж нельзя бере мені нюхать краску.
Токсикоз.
Та хоч цей. Да, ласуня, скажи, придумали. Да, моя красотка, щас ще принесе тобі, дідушка води. Щас несе, хазяїн тобі несе. Да, да. Питки вона, вона ж сінця поїла. Вона поїла сіно, що я дала.
Ну а як же ж не їсти сіно?
Ага.
Воно добре.
Вона водичечку вона п'є. Ой, моя розумниця. Закортіло водички їй.
Вона прийшла і не пила.
Оце ж.
А баба не додумала здати води їй. Пий!
Та ні, це вона тільки сіна ось з'їла.
Пий давай.
Диви, все з'їла те, що я дала.
Пий.
Да? Щас тобі хазяїн принесе ще сінця.
Пий воду.
Та напилась уже не хоче.
Ну, да вона це якесь.
Молодець. І так вона випила півтора відра.
Вона набирать, а чух.
Угу.
Це давай.
Оно, оно що робить? Вона сіно їсть, а він їй заважає. Масаж їй робить. <laughs> Що ти їй твориш? Ото вона любить це діло. Балдіє стоїть. Да, ласуня? І сіно не надо їсти.
Чухай.
Ох, і любе. Да, корови люблять сильно, щоб їй під шиєю чухали. Да й взагалі вони люблять, щоб їх чухали і лелеяли, да? Хто не любить ласки? Ну так, отак, отак. Ой, ой. Вона така, щоб і лягла б, чухайте її. <laughs> Ой, ласуня, ласуня. Красуня наша.
Слушай.
Друзі, ну ось прийшов сьогоднішній день до кінця. У нас ввечері закінчився дощик. Не знаю, чи вночі буде йти, чи ні. Ми управилися, закрили. Сьогодні ми в хаті не топимо. В общем, ну, нормально в хаті. Вирішили, якщо буде завтра холодно, то протопимо. Через день. Так що такі справи. Сьогодні такий день був, і вроді і працювала в хаті, прибирала, і відпочивала. Усього було за день. Так що такі, друзі, справи. День прямо не знаю, прям так мене звалило і я заснула. Не знаю, що я буду робити вночі. От, але так хорошо мені було вдень. От. Сьогодні е, наша Улянка виступала на концерті у Знам'янці в Домі культури. От Люда ходила, назнім... зняла там, але Соня знімала, та не приблизила, так воно далеченько.
Ну нічого, вони пісню дуже гарно співали всі з- разом, а тоді вірші ро- розповідали. І вона розповідала вірш. Дуже, знаєте, люди, відколи вона стала, друзі, ходити на оці співи, в неї набагато краще по, е, ну, стала вона вибалакувати слова, е, виговарювати. От, дуже стало чіткіше балакати. В общем, ми дуже задоволені, що вона і їй подобається. Бо ходила вона на танці, щось їй розінравилося, а от захотіла ходити на співи. От, так що пішли співи на, їй на пользу. Е, Це дуже добре. І так вона стишок розказувала громко, гарно, е, слова всі чітко вимовляла, дуже молодець. Е, Мені дуже сподобалося, бабушка, як завжди, дивилася, і аж сльози на очах були. <laughs> Ну, така я оце, душа в мене тонка. Так що, друзі, такі справи. Ну, а вам бажаю гарного, тихого, мирного вечора, гарної, тихої, мирної ночки. Всім солодких снів, на добраніч і до завтра. Не знаю, що на завтра нам готує день, але будемо сподіватися, що все буде добре. Так що всім всього самого найкращого. Пока-пока!